Дональд Трамп досить сильно розчарувався в Путіну і в його можливості та домовлятися з Україною про перемир'я. І саме тому він уже погрожував навіть санкціями. Тому для того, щоб уникнути повторних санкцій, не розчаровувати Америку, а Дональд Трамп заради миру готовий був навіть здати український Крим і навіть визнати анексовані і окуповані Росією території за Росією, все для того, щоб зупинити війну, він міг дати задню. Саме тому для того, щоб придобритися до Трампа, саме тому для того, щоб показати, що Путін хоче миру, Путін і придумав це пасхальне перемир'я, яке через 2 дні знову піде на нівець, адже головні цілі Путіна в цій війні все ще не досягнуті. А як ми знаємо, головна мета Путіна – це не захист українців, не захист русскоговорящих українців, до речі, русскоговорящим вітання. Це жага цієї людини, яка є неофіційно найбагатшою людиною світу, до збагачення. І гроші в нього вже ось так. Але головна проблема в тому, що літій, який можна видобути на підконтрольних Україні територіях, це колосальне джерело грошей, і воно здатне покрити будь-які витрати на війну. Також це визнання того, що Україна розвивається набагато кращими темпами, ніж Росія, що для Путіна недопустимо, адже він же ж найвеличніший президент міра. До цього війна була за сланцевий газ. Коли Україна його не видобувала, Путін послабив тиск на Україну і перестав її так активно знищувати. Коли замайорів літій, Путін знову попер на Україну, а ми обов'язково вистоїмо.